Ловіть оновлення, це Меган четвертого покоління в комплектації Bose, свіжопригнаний з Європи, без пробігу в Україні. Чудовий стан. Пробіжусь, покажу вам, як виглядає зовні. Зауважень абсолютно ніяких немає. Бачимо ззаду фаркопчик. Даний автомобіль має сто сімдесят сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка на безключовому, мертві зони, мультикермо, щиток приладів, віртуальна панель. Ось так це працює. Оп, продемонструю. Ось так от. Маємо клімат двохзональний, автопаркування, коробка механіка, електроручник, вибір режиму руху, декоративна підсвітка по салону, топова акустика Bose, всі склопідіймачі, дзеркала, які можуть складатися. І ще доволі таки вмісткий багажний відсік. Ось так він виглядає. Кого зацікавила ця автівка, приїжджайте. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto працює без вихідних. Дуже-дуже велика кількість авто, і усі ці автомобілі оформлюються у кредит або обмінюються на вашу автівку з доплатою. Приїжджайте.